Вітаю, мої друзі! Сьогодні 29 березня, день сонячного затемнення, хто якщо не знає, да? Сьогодні субота і хотілося показати, що в моєму, не знаю, центрально-східному <laughs> саду регіону Полтавщини чи північно-східному саду району Полтавщини почали квітувати дуже непогано. Вже перші такі яскраві прояви, які можна побачити в нашому садку, порадіти, помилуватися. Це нарциси, це перші тюльпанчики. Ну, зрозуміло, що цвітуть крокуси, але в мене їх небагато, морозники. Я ось покажу, тому порадійте зі мною, насолодіться, поки немає вибухів, бо в нас так весело останній час в Полтаві. І насолодіться цим моментом життя. Але я почну з моїх пересадочок. Як ви бачите, я всі хвойнички, які в мене були в теплиці, пересадила. Вчора займалась весь день. Ось так вони виглядають. Багато, коли я витягувала, більшість вже почало рости, тобто появлятися білі корінчики. Деякі ще спали, ну, скажімо так, можливо, ще і не проснуться. Ну, це дуже мало. В основному всі вже пішли в рост. Ну і перші рослинки. Ось такі гарні крокуси, які вже почали навіть відцвітатись. У мене тільки невеличка така крутиночка. В інших місцях вони пропадали. І ось, як ви бачите, тюльпани вже повисували деякі свої голівки. Але що цікаво, тюльпани повисували голівки, це, мабуть, ранньоквітучі. Або ті, що були посаджені, тому що тут я садила. А ті, що в мене глибше ростуть, давайте подивимося ось тут. Це ж самі звичайні червоні, то їх ще, як бачите, нічого не видно. Голів... А, ні, є! Є, ну, мав, не знаю, ось ранньоквітучі, да? Теж голівочки є. А ось тут нас зустрічають нарциси. Пару днів як розпустилися, але як же вони радують. І, скажімо, дивіться, скоро й зацвітуть. Як це все швидко проходить. Ну, зрозуміло, до того буйства, яке в мене завжди є, море тюльпанів ще далеко, а можливо й ні. Але ж ось перші які квіточки нарциси вже розпускаються, бачите?
Ну, як тільки нарцис почав опускати свої голівки, значить він скоро розпуститься. Так, фіалки цвітуть. Прям сама звичайна садова фіалка. Є великим агресором, тому подумайте. І отак я проходжу до своїх тюльпанчиків січневих. Ті, що в кінці січня садились. Бачите, теж вже якісь там є перші. <laughs> Да? Ті, що, і дивіться, як дуже гарно видно. Чим глибше посаджені, тим пізніше вони вилізли. Тюльпанчики, да? Ось так подивіться. Так, ялинка ожила чи ні? Вона мене чогось погано стала рости. Я її посадила, обрізала, ну, можливо ж, вже ж почне. І таке, не пропадає начебто, і вже і не гине, вона всю зиму росла, була тут в горшку. Ось так. Ну і не росте. Будемо спостерігати. Ось як гарно виглядає морозник. Дивіться, яка красота! Який же він гарний, який же він красунчик. Хоч і простий морозник східний. Все ніяк не обріжу сухі листочки, бо наче вони тут, бачите, ще щось працюють. Хоча кажуть, що треба обрізати, ну, я обріжу пізніше. Там уже нові появляються, він довго цвіте дуже. Так, про другий морозничок, <clears throat> той, що садила восени. Ось він так першу бруньку випустив, буде цвісти. За гортензію моя біль. В цьому році гортензії погано чомусь перезимували. Ну, бува таке. І ще хочу помилуватися. Якщо подивитися, ну отак, може, і не видно далеко, да? Якщо подивитися, отак пройтися по моїм, оце ж все цвітіння ще очікується, да, тюльпанів і нарцисів. Тобто тут буде по всьому саду. Але так хочеться ж вже похвастатися першими ранньоквітучими тюльпанчиками. Тут, мабуть, саме сонячно, і вони отак розцвіли. Так, як я пообрізала дуже сильно свою лаванду, але все ж таки нема такого. Температура повітря 10 градусів, на сонці 15, тобто воно все рівно не дуже спішить, але все потихеньку розпускається. Гортензії вже волотисті на бруньки свої, ви бачите, на бубнявілі будуть рости, тобто почав розпускатися Барбарис Тунберга. У мене тут різні сорта. Марія, Короніта, да, он такі зовсім маленькі, я в минулому році купляла. Яскравою своєю туйка. Он, подивіться, яка красунька. Дві туйки, які, ну, мені подобається ця тунька, по-перше, що вона такого яскравого кольору, і вона стала ще жовтіша. Тобто це буде така гарна жовта кулька. Так, все потихеньку розпускається. Сподіваюся, вже таких великих морозів не буде, взагалі не буде заморозків. Так, замовляємо. І он там скоро теж будуть рости нарциси. Я розсадила свої жовті нарциси сюди, тут між полуничкою, подивіться. І теж вони, як ви бачите, будуть цвісти. Ну, як тільки все це зацвіте гарно, я покажу. Ну, цвітуть проліска сибірська, ту, яку я принесла в минулому році, розсадила. І я думаю, що вона буду ще розсаджувати, буде, щоб була, як кажуть, краса тут. Як ви бачите, тут став більш сонячний такий діляночка, бо гілку спиляла. Ну і полуничка. Це полуниця не садова, а лісова. По-іншому її суниця називають. Ось такі вони, вона тут так гарно внизу розрослась, мабуть, більше було вологи. А тут зовсім, як ви бачите, пусте місце. Тому подумаємо, тут у нас сонце буде і можна вже буде, можливо, щось інше посадити. Бо тут, коли була повна тінь, коли від вишні яблуня. Ну, і можна сказати, що моя садочок поступово зеленіє. Ну, ось так, шановні друзі. Орки дали нам показати садочок без тривоги. Такі. І, ага, давайте покажу ще півонія. Це шарм, да? Шарм. Випускає свої пагони. Вже в цьому році, мабуть, дві буде квітки, як я бачу. Вона довга. Персик починає цвісти. Ну, ще не починає тільки, але розпускається. Це той, що садили, дивіться, як гарно, непогано. Так, о, зразу кажу, коли гарна розсада, дивіться, персик осінню посадили, і він так і залишається, і прямо вже пішов в ріст. Тобто це минулорічна осіння посадка. Ще раз впевнилась, треба садити дерева на осінь. Так, ще якісь кульочки, як завжди, в нас тут валяються. Це все летить, бо в нас не вміють Нема культури, що кульки не треба викидати, все викидається з карманчика. Тому приходиться постійно це прибирати. Воно вітром сюди заносить, а сьогодні такий гарний вітер. Ну, ось так виглядає мій сад. Ще не зовсім гарно, він ще не зовсім зелений, але вже кращий. Ну, а я ще купила одну яблуньку. Зараз знайду місце посадити. Дуже сухо, як ви бачите, тут було розсипане насіння, ну і цибулька, нічого поки не повилазило. А от часник, який посаджений на зиму, дивіться, як гарно вже виліз. О, гарно виліз. Ще раз, з нашими погодними умовами треба садити на зиму, щоб влага зберігалася. У нас оце весна дуже суха. Сразу кажу, дуже суха і дуже, скажем, мало, і зима була суха. Тому вологу треба зберігати, можливо, в цьому році і літо буде сухе. І тому хочу закінчити на отакій ніжності, да, на отакій ніжності. Яка красива ніжність. Гарного вам дня. Хай вас Бог береже. Слава нашим Збройним силам, які України, які бережуть наш спокій. Донатьте, піклуйтеся. Все буде Україна. До побачення. І хай наш сад і Україна цвітуть. І будуть квітучі. Хотіла виключити, але ж наостанок треба ж вам показати медуночку. Перші такі гарні, красиві квіточки. Мало вологи і дуже маленьке листячко, бачите? Все ж, до побачення.